Тарас Цимбалюк зізнався, що часто йому прилітає чимало критики і через те, що він не служить. Однак Тарас на це не звертає уваги, адже, за його словами, активно допомагає військовим, зокрема, збирає для них кошти та закриває благодійні збори. Окрім того, вони з театральною трупою дають різні вистави та відволікають українців від жахливих реалій війни. Цимбалюк додав, що його дійсно мучають докори сумління, що він не на фронті. Втім, на його думку, не всі чоловіки мають бути на передовій, і в тилу теж має хтось залишатися, аби виконувати чоловічу роботу.
Є люди, які дуже категоричні, поверхові, і вони вважають, що зараз всі чоловіки є в Україні, вони повинні піти на передову. І вони не розуміють, чим це закінчиться, якщо так дійсно станеться. Хоча це неможливо. Я вже мовчу про те, що немає жодної війни в світі, де б служили всі чоловіки локально, де це відбувається. Це неможливо просто.
Також днями у мережі з'явилися новини про те, що Цимбалюк має проблеми зі здоров'ям. Тарас розповів, що почав помічати дивні симптоми, пов'язані з серцем, які його серйозно налякали. Після обстежень з'ясувалося, що в нього аритмія, а саме екстрасистолія, порушення серцевого ритму, викликане перевтомою, стресом і нестачею електролітів. Після консультацій із кардіологами Тарас заспокоївся: серце працює нормально.